триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини, день двісті двадцять перший. Чи піддаються чоловіки емоціям? Так, звичайно, чоловіки піддаються емоціям, тобто вони переживають емоції. Хоча багато жінок, вони говорять, мій нічого не переживає. Ні, неправда. Сприйняття або трансляція може бути дійсно така, яка говорить про те, що я нічого не відчуваю, нічого не переживаю, абсолютно мені все все одно. Але це тільки зовнішня картинка. Всередині чоловік так само емоційно переживає моменти, просто він про це не говорить. І от саме в цьому і є причина конфліктів, коли чоловік не говорить те, що він відчуває, при цьому роблячи вигляд, що його мають зрозуміти без слів, або ж навпаки, вимагаючи, щоб його, під нього підлаштовувалися. Так не буває, тому що ми створені як окремі особистості, і ми не можемо е, перемішатися один з одним. Тому жінкам потрібно розуміти, що так, я більше відчуваю, але думаю, і мені потрібно транслювати чоловікові, що я думаю, а не просто емоційно виплескувати це все. А чоловікам потрібно навчитися розуміти почуття жінок, при цьому, що їм так, їм дійсно простіше, коли вони, думаючи, транслюють те, що вони хочуть сказати. Одним потрібно навчитися говорити про те, що думають жінкам, чоловікам про те, що відчувають. І саме в цьому і відбувається цей тандем спілкування, коли чоловік сідає і каже, знаєш, мені неприємно, коли ти підвищуєш тон. Або мені неприємно, коли ти ставиш мене в незручне становище перед людьми або перед нашій сім'ї. Мені неприємно. Що це? Це емоція, яку виражає чоловік. Одиниці чоловіків можуть так сказати. Вони можуть психувати, вони можуть нервувати, вони можуть грюкати дверима, але разом з тим, щоб поговорити отак, одиниці. А жінка так само може сказати, я думаю, що в цій ситуації отак було би краще. Або я попрошу тебе, будь ласка, враховувати мою думку в такій-то ситуації. Знову ж таки, вона не просто емоційно реагує, вона починає пояснювати, що вона очікує і як вона це бачить. В цьому величезний задум Бога. Каже Бог, я створив вас, щоб ви доповнювали один одного, і як результат ви будете мати прекрасні плоди життя. Чоловікові необхіден, необхідний в житті той, хто буде врівноважувати його. От саме враховуючи те, що чоловіки дуже замкнені в емоціях, Чоловікові необхіден той, хто буде врівноважувати його емоції, або хто буде, навпаки, підсилювати його емоції, хто буде говорити: чоловіче, розкажи мені, будь ласка, що ти зараз відчуваєш? Або скажи мені, будь ласка, як ти це бачиш? Поділися, відкрий своє серце, розкажи мені ці речі. І тоді він буде вимальовуватися і розцвітати в інших іпостасях. Тобто, іншими словами, він буде відкривати свої сильні сторони. Тому що я вам скажу, що здатність логічно мислити – <laughs> це і сильна, і слабка сторона чоловіка, сторона чоловіка. Тому що баланс приходить тоді, коли є і думка, і емоція.